Шо? В цій грі є кітик? Ні, ну це вже база. Добрий день, мої глиноміси. Так, ну шо, Moonscars, значить, да? Moonscars то є метроїдванія від українсько-молдовської студії Black Mermaid, тобто Чорна русалка, та не ця, господи. Релізнулась гра в вересні 2022-го і щось не сильно розхайпилась, що, на мою думку, доволі дивно і незаслужено. Типу, come on, в української гри з українською локалізацією навіть немає сторінки українською на фандомі, хоча гра теж про exploring і хитро вироблений лор. Правди заради, на фандомі взагалі нуль сторінок українською, типу, чорт знає, або всі чекають віки на інгліші, або, прости господи, читають сусідською. Я вважаю, що акт подібної несправедливості не має права існувати. Тому закликаю всіх, кому не влом, почати писати віки по, наприклад, душам, богохуйним і всяким moonscars ам. Але зараз ми зануримось в цю підмісячну історію в форматі відео. Заварюйте чаї, беріть щось до чаїв і погнали. Зараз я вам розповім, як правильно місити глину. Коротше, діло в чому? Рецепт глиноміс... Та блять, не перебивай. Да, це вже, напевно, традиція починати гру з абстрактно незрозумілого монологу, тільки в цей раз нам його розказує цей самий дідо з котлом. Дідо величає себе богом, але ти дивись, не зазнавайся, я знаю, як давати з вами раду. Так от, про що це я? Рецепт глиноміса від глиноміса. Власне, глина, кісткове борошно, крапельку іхору, відро води і хуй туди, охапку дров, глиноміс готов. О, котик муркоче. Тут нам показують місцевий загін самогубців, які не сильно хочуть родичатися з їх крієйтором. Ні, жоден з восьми, а взагалі їх лишилось 5. Але сива Ірма жива, а значить заїбумба. Щось зрозуміли? От і я ні, але не хвилюйтесь, пізніше розжую. А зараз гра починається, причому з того, що головну героїню відпиздили. Якісь привиди нам хочуть щось сказати, але come on, придурошні, дайте на холодному полежати, що ви з мене хочете? О, кіцюн. Я до біса голодна. А, то от як виглядають люди, котрі багато їдять зранку. Ну, побігли. Nice гра, супер оптимізація. Забігаючи вперед, то такий freeze після першого удару був кожного разу при запуску гри, але то таке. Вбивши перших бомжів, голод Іри минув. Чесно, хуй знає, що вона там такого їсть, але ладно. Агов, ти що там робиш? Злізь звідти, придурошне. Гра тут нас з порогу знайомить з механікою відьомства, місцевої магії. І одразу скажу, відьомство — це найкраща механіка, придумана у грі, так як непогано розбавляє однотипний нуднуватий геймплей. Але нам до цього ще далеко. Поки що монстрів різати приємно. Парирування, це мені треба на нахуй. Після активної зачистки глиномісів ми натикаємося на кідика, який одразу починає нас булити. Чуєш, підрасти шерстяний, в тебе воно взагалі проти шинобі замість лапи. Блять, від мене ще смердить, та йди ти нахуй. А взагалі котик хороший і добрий, просто трошки з їбанцьою, навіть з більшою, ніж коти зазвичай. Зараз, наприклад, він говорить з тим дідом, хоча діда тут і близько немає, ну, крім мене. Тим не менш, котун каже, що справи з Ірен взагалі якісь не камільфо, і хоральну залозу розірвали, її розкололо, і виглядає вона як піздець. Ірма зразу питає, де знайти скульптора, на що коте шле нас нахуй. Піздець, блять, наступного разу будеш спати з собакою в будці, чесне слово. Після взаємодії з місцевим аналогом Бонфайра нас викидає в хаб, Майстерню зліпків. О, скульптор, знайшовся. Ну все, гру завершуємо. Ірма зразу задає мільйон питань, а кіт знову такий: ну ти й тупа, піздець, сама глина замість мізків. Коротше, це глинонароджений, якого дідо Зоран зробив найпершим, за своїм образом і подобою. Але перший млинець нанівець, тому цей шмат глини виглядає і говорить, як я після 16-годинної зміни. Тим не менш, цей інвалід також вміє місити. І кіт, враховуючи стан здоров'я головної героїні, пропонує їй зробити з себе глиноголову, поки вона сама почилить і відновиться. Ну, та що ще залишається? Ліземо, ліпимось, і тепер ми офіційно глиноміс, з чим я вас і вітаю. Після відродження нас починають підйобувати місцеві Бівіс і Батхед, доволі мемні гаргулі, які дають нам квест на всю гру – знайти діда власною персоною. Ну пішли, може хоч він по-людськи пояснить, що тут взагалі відбувається. Та як ти заманав, боже, що ти пхаєшся? О, наш труп валяється, це означає... Неймовірно зрозуміло, кошара, їбать, дякую нахуй. В грі є такі бонфаєри, яким потрібна жертва, щоб ними користуватись, тобто принести в жертву свій поточний зліпок. Але місцеві оболонки мають характер і власну волю по поки невідомій причині. І тому тепер коло того дзеркала тусується наш допельгангер, якому потрібно дати в шию. Пішла нахуй, Ірен може бути тільки одна. О, дідо. Тут він нам і пояснює, з якого чорта ці глиняні вмістилища мають характер, бо в їх створенні бере участь Іхор. Окей. Що таке, блядь, Іхор? Я теж ні чорта не зрозумів. Їбу, сивою, напевно. Ого, який. Плічока голова. Та ти шо? Тут за стінкою застрягла жіночка на ім'я Владислава, жриця місяця, яка шукає безпечного місця. Та, йопти, you are welcome? Хоч якась нормальна компанія, а не кіт, гаргуші та інвалід. О, привид Чокрана, нашого вірного товариша з досконалих, який тако бере і на рівному місці підбиває клинці. На що Ірма така...
Surprise, motherfucker.
Опять мене затрапували, та що ж таке? Ого, в тебе тюрбан. Коротше, це Ярема. Хуй, що прийшов в ці землі задля порятунку сестри від місцевого короля, який її спіздив. Та на здоров'я тільки мені не заважай, окей? Інакше ноги в сраку позапихаю. Та нащо мені ці патлаки, мені своїх вистачає. О, диви, який летючий пузань. Блять. Та ти рофлиш чи шо? Нахуй йди. Пробігши далі, зустрічаємо Чокрана, тільки цей з порогу на нас починає тако наїжджати. Та come on, ми пам'ять втратили, які можуть бути претензії? Це як на ранок після жорсткого бухіча пред'являти людині типу «Ти нашу мою собаку виїб!» Короче, він тут каже, що це Ірма перехуярила всіх досконалих, бо стала на сторону володарки місяць. А ще каже, що він підняв міст до замку і застерігає нас, аби ми не йшли за ключем. І вгадайте, що ми зараз підемо робити? Правильно, в хаб, щоб попиздіти з Владиславою. Вона зразу така: «Ой, Благословить тебе володарка. Ну, найблагословить, я не проти. У вас вже могли виникнути питання: яка в сраку володарка? Що за місяць? Що взагалі коїться в цій грі? А тому, де я знаю, що ви за цим сумували, знаю, що давно не було. Що? Га? Вгадали? Я вас не чую? Всі зрозуміли? Так, це хвилинка лору. Коротше, що таке світ, в якому відбуваються події гри? Колись, задовго до початку подій гри, всім заправляло древнє божество на ім'я Земля. Про неї та її правління відомо не дуже багато, але пару деталей все ж є. Конкретно зараз вона відома як Стара Земля, так як роки її правління закінчились, і вона втратила свою основну силу. Але коли вона була, як то кажуть, молодою і гарною, створила расу велетнів, які будували величезні храми задля поклоніння їй. Вся суть ситуації в тому, що дідо-скульптор робив свої вмістилища з глини, себто з дарів землі. Під час гри ми навіть іноді цю богиню чуємо, деколи, коли вона починає кричати і просити Ірму якнайшвидше знайти Зорана. Але земля нас не так цікавить. Більш цікавою є її донька, та сама володарка місяць. Цій люди поклоняються в спеціальній церкві місяця, жрицею якої і є наша подруга Владислава. В грі її називають ніжною, але ніжного в ній малувато, так як вона неймовірно голодна до людського іхору. Її сектанти стверджують, що поява іхору – це саме її заслуга, хоча це трендьош, задля того, щоб людьми керувати і дати дефолтному людському життю якийсь більший божественний сенс. Цікаві паралелі з нашими релігіями, чи не так? Місяць народилась безплідною, і, щоб виїбнутись перед матір'ю землею, вона створила людство з самозаподіяних ран. Але саме ці рани і стали причиною її постійного голоду за життям, яке вона сама і породила. Тому вона і харчується іхором тих, хто ходить під її світлом. Іхор, хуй іхор, що це взагалі за фрукт, чому на ньому так загострюється увага, звідки це взялось і що воно робить? Коротше, іхор – це така свого роду душа, серцевина місцевих людей, штука, яка дає життя, волю, енергію та свідомість. Попри брехню сектантів місяця щодо походження іхору від володарки, іхор зароджується сам, з порожнечі всередині будь-якої істоти, що жадає існування. Щось, що з'являється спонтанно, хаотично та обов'язково зсередини. Всі оці ваші місяці і сторонні сутності ніяк на нього не впливали. До речі, скульптор для створення глинорожденних поміщав в кожного краплинку іхору, але це вже зовсім інша історія. Ладно, що тут Владос розказує? Дана жіночка продає місцеві обереги, як в Hollow Knight, під назвою Камінці, але справжня її цінність в іншому. Час від часу до Ірми повертається пам'ять, і ми отримаємо в інвентар спогад. Продавши Владлену спогад про щось, отримуєш від неї про це щось порцію лору. Враховуючи тутешню всрату подачу сюжету, Владислава – золота жінка. Але нащо вам золота жінка, коли ви маєте золотого ловкама, котрий розкаже всю необхідну інфу структуровано і в підходящий час? Ну і я б її словам не дуже вірив, все-таки вона сектантка місяця, а ще ось на товаришів наших наговарює, тому пішла нахуй, я тут сам розберусь.
Кіт знову свою шизу проганяє. Ладно, побігли, в нас там рандеву з Чокраном намічається. Після очистки наступного дзеркала через нас вперше проривається голос землі, який просить знайти скульптора. Я в шоці, Ірма в шоці, Гаргуші взагалі в ахуї, але видають фразу, яка по суті описує всю гру. Ми опинились між матір'ю і донькою. Більше стане зрозуміло в кінці. Через ще сотню ворогів і пару шорткатів ми наганяємо Чокрана. Ой ти хую, ой ти хую. Заспіваймо пісню тихую. Давай не пизди, мені ключ від тебе треба. Лол, Ірма його також слухати не хоче. Цей придурок знову починає, що ой, бля, ти нас зрадила, ти нас покинула, ти така сяка, давай вже до діла. Єбать, ти вимахав. Лох. Кицюн! Це да, має, але він також буде говорити згадками єбаними, тому все поясню я. Доволі всратою анімацією опускаємо міст до замку і перед входом зустрічаємо Аделінку. Малу піздючку, яка непонятно якого чорта тут робить і як взагалі вижила, але по традиції вже все потім. О, nice, граємо в хованки. Тю, щоб я якійсь дитині проїбав в хованки, та ніколи в житті. Ой, все, блядь. Опа, по карті там щось є, може то якийсь секретик заховав. А, ясно. Ми накликали на себе місячний голод. Супер. Якщо коротко, то це така штука, яка ускладнює проходження, збільшує дамаг ворогів і зменшує дамаг по ворогам. А щоб позбавитись, треба пожертвувати іхоральну залозу, яких багацько розкидано по рівням. Звісно, мені зразу дали пизди, я свою помилку зрозумів і більше її не повторював. О, Чокран, знов ти. Його привид нам каже, що щойно відхуярили ми не його, а ходячий кавалок глини, а він типу норм пацан. Блядь, та що тут нахуй відбувається? Хоча тут є важлива фраза, що досконалі виродки перевершують свої оригінали, і тому люди оригінали заздрять. Ця інфа нам знадобиться пізніше. Поки в грі нічого не відбувається, давайте прожену пару тейків про геймплей. Ви вже напевно помітили, але гра дуже сильно нагадує Blasphemous. До того ж, навіть анімації ударів схожі. Але якщо богохульному була яка-не-яка прокачка і комбухи, а в другому там взагалі песня, то тут дефолтні удари не змінюються від початку до самого кінця гри. Да, згоден, в Hollow Knight теж так, але в Hollow Knight є обереги, які цю проблему нівелюють. А тут ж під кінець гри приблизно все стає неймовірно однотипним та одноманітним. Як я і казав, єдине, що рятує, це магія. Вона тут прикольна, цікава, навіть аля якісь білди через неї придумати можна. Проблему одноманітності могли б вирішити різні вороги та боси зі своїми мувсетами, до кожного з яких треба шукати свій підхід, але видів ворогів дуже мало. І вони однотипні. Їх всього штук 10 різних, і якоїсь прив'язки до локації в них немає. Їх просто взяли отако вкупу, скинули, перемішали і розкидали рандомно по рівням. Боси теж таке собі. Я з першого разу не поклав тільки передфінального та фінального боса. Всі інші жодної небезпеки не становлять. Так от, ми в замку, а це значить, що Шо? Це нічого не значить, побігли. О, Еталак тут нову порцію лору видає. Мол, все почалось в замку. Королівський наказ на створення глиномісів, перший розкол, дитяча чума. Шо? Молочка захотів? Ті бозі, кіцю, напомуркаєш? А, блядь, ти мені зеркало заблокував, гівнюк ти пухнастий. О, молоко. Ну, звісно, пригостити, ну як ні. Пий, не обляпайся, дякую за дзеркало. Побігавши, знаходимо такого шкелетона, і Ірма така: що ти, голова, де кінцівки проїбав? Добре, колись зберу, якщо не забуду. Заради дзеркала знову жертвуємо оболонкою, а наш допельгангер до нас дойобуватись починає. Повертаємось до влади, а вона тут радіє смерті Чокрана, ну і хуй з ним. Далі тут трохи інфи про замок, мол, раніше це було норм місце, а потім сталося повстання глиняків і переворот скульптора. Тоді до нас перевертун получається. Тут вона ще згадує принцесу Ядвігу та її дитя, але про це детальніше, коли прийде час. Володарка прокляла кота за якийсь жахливий вчинок, в тапки її настяв чи що? <laughs> О, Ярема розказує, що його сім'ю перебили глиняки. Ну, хуйово бути тобою, що я скажу. Піднімаємось на вершину замку, де власне Зоряна і сидить. А тут якесь люте дерево закриває нам шлях і поряд стоїть Владос. Вона нам каже, що ми не пройдемо, поки не отримаємо папіри, і рекомендує нам пошукати інших наших побратимів досконалих, таких, яким був Чокран, і типу вони нам допоможуть це дерево прибрати. Коротше, їбейший зрос, спускаємось донизу. <laughs> Ой, які глисти смішні, аж Лавкрафтом якимось смердіти почало. Пробігши трохи по підземеллю, зустрічаємо отаку солідну поважну мадам на троні, ім'я якій Ядвіга. Розказує вона такі речі, що без 100 грам не розберешся, а тому саме час для хвилинки лору. Колись королівство короля Драгана, королівства імені немає, назву Житомиром. Чому? А тому що обидва місця вигадані. Так от, колись Житомир цвів і пахнув. Король мав собі дружину Горпину і навіть її не пиздив. Все було добре, але всьому хорошому рано чи пізно приходить кінець. Хрін пойми чого, скоріш за все через черговий приступ шизофренії у володарки місяць, королівством прокотилась дитяча чума. Всім новонародженим дітям почали масово бажати вічного польота, а жінки в один день втратили всі репродуктивні функції. Ці події, названі Чорною весною, привели до тотальної демографічної кризи. Але, of course, найгірше було не простолюдинам, в яких масово мерли діти, а королю, так як він не мав спадкоємця і вже не міг його зробити. Та й як це, не мати спадкоємця престолу? Так справи не робляться. А тому Драган вирішив, що буде гарною ідеєю викрасти жінку з іншого королівства, так як вона нібито не попала під вплив шизи богині. План спрацював, Ядвіга завагітніла дитиною і все було б добре. Але, по-перше, дитина народилась не дуже, щоб, скажімо, людською. Ще під час вагітності Ядвіга <laughs> Ядвіга. Ще під час вагітності Ядвіга описує, що воно гризло її лоно і висмоктувало кров, а при народженні воно взагалі перестало дихати. І хуй би з ним, але по незрозумілій поки причині воно повернулось у вигляді глини і перетворилось в ненажерливого монстра. По-друге, Інше королівство, коротше, буде Вінницею, бо це теж якийсь загублений світ. Коротше, Вінниця через цей випадок звернула увагу, що Житомир переживає не найкращі свої часи і в цілому є сильно послабленим. Ну і сівши подумавши, вирішили шанс не втрачати і напасти задля нових земель, і оце от все. Да, на Ядвігу і її існування всі в Вінниці забили хуй, їх не її порятунок цікавив. Всі та не всі, не забув і не забив тільки її брат, Ярема, який нам зустрічався раніше. Ну вони і напали. Король Драган в ахуї і розпачі не знав, що робити, і щоб хоч якось відбитись і дати відсіч ворожій армії, попросив допомоги у одного відомого алхіміка. Воу-воу-воу-воу, куди, блядь, це вам знати ще зарано. Коротше що, з порогу Ядвіга просить нас прирізати той маленький кавалок глини, бо щось розшумівся, спати не дає, голова болить і оце от все. А мені що? Я...
Бью женщин и детей, потому что я красавчик, потому что я сильней.
О, nice, тепер ми можемо проходити через дерево людів. Тут Ірма проганяє монолог, де мимоходом каже, що королівська влада заборонила ховати дітей. Їх приходили і забирали вартові. Плюс додає, що то був план Зорана. Це все нам знадобиться пізніше. А поки ми зустрічаємо Аделінку, яка повідомляє, що бачила подругу Ірми з досконалих, Ванду, яка нас чекає і дуже за нас переживає. Швидко Ярема сестру знайшов. Каже, що вона на нього дується. Ну ще пак, ти її покинув на хрен пойми який період часу, я б теж дувся. Але щоб спокутувати провину, він для неї має щось зробити. Що? Не каже, та й похуй, якщо чесно. Ванда засіла в глибинах під замком, а тому саме час збігати туди. Котун молочка знову просить. Чуєш, сам ти тугуватий, блядь? На, піздюк. Зеркало мені відкрив, дякую. Ну і поки ми бігаємо по цій доволі гарній локації, попишу трохи про візуальний стиль. Піксель-арт в грі гарний. Ефекти всякі теж на висоті, локації теж промальовані дуже достойно, але тут також є але. Гра доволі темна, похмура і однотонна. Хоча все дійство відбувається лише під світлом місяця, а більшу половину гри взагалі під землею. А значить, це лором підкріплено, тому що я буду мандити на рівному місці. В цілому гра доволі коротка, це навіть набриднути і приїстись не встигає, а якщо врахувати, що це перша гра студії, так взагалі топ-топич. Так, невеличка комерційна вставочка. Хочу подякувати своїм спонсорам, яких після останнього відео виросло аж втричі. Це просто ухуїте, пані та панове. Дякую. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте мене копівкою. Дякую спонсорам рівня Ломачатко, а саме Юрію Коваленку, Їжаку Козявкіну, Елені Андрієнко, Максу Павловичу, Максиму Власову та Джей Армо. Велике дякую спонсорам тіпа Ломачик, а саме Меланікусу, Антімодесту та Ротвену. Величезне дякую спонсоркині Тіру Lawmack, а саме Насті Котенко, та окремо, безмежно як велика піч подяку спонсорам найвищого тіру, незмінній базованій Сігма жінці Кокстус, величному Ігору Жданову та гігачаду Ріку Баунс. Шановні, неймовірна вам вдячність та пошана. Дякую, що підтримуєте і мотивуєте робити ці всі відео. А ми продовжуємо. Після чергової пожертви свого тіла заради дзеркала нас знову починають тролити гаргуші, але про їх потік свідомості я розкажу буквально за хвилинку. Повернувшись на місце пожертви, наш допельгангер починає себе вести дивно. Просить не кривдити, мовляв, він також хоче жити і ніяк нам не нашкодить. Просить просто відпустити і забути. Ля, щось я тобі не дуже вірю. Я вже навчений прикладом душ демонів і отого біча на балконі. Приріжу про всяк випадок.
Ай, бля. Оце я підар. Єбать, кіт звертається до мене і говорить безпосередньо зі мною? Мама, клич гостів. Ля, які прикольні шестерні. Цікаво, мене роздушить чи А, прийняв. Та блять. Та що мені цей голод? Зараз бігенько збігаю душі підберу. 20 тисяч борошна! Та йдіть ви на! О, Ванда, привіт! Ага, вона впадає за Чокраном в той час, коли Чокран впадає за Ірмою. Сімейні мелодрами, що сказати. Еталах просто сидить і муркоче. Зрозуміло, гарного дня. Ми знайшли Ванду, і для того, щоб зрозуміти її слова, нам з вами конче необхідна хвилинка лору. Наша історія обірвалась на моменті нападу Вінниці на Житомир. Щоб якось встояти перед ворогом, король Драган попросив допомоги одного відомого алхіміка Зорана, аби той зліпив йому армію глинорожденних. Ну як попросив? Наказав. Причому вдруге. Вперше він наказав створити глиноміса з його мертвонародженої дитини від принцеси Ядвіги, бо не хотів втрачати останній шанс мати наступника. Чим це закінчилось, ви вже знаєте. Пам'ятаєте рецепт глиняка, да? Глину відомо де взяти. Це дари матері землі, звідти й брати. Кісткове борошно бралось з залишків дітей, померлих від чуми. Саме тому їх королівська варта і вилучала постійно. А щоб наділити ці порожні вмістилища життям, Зоран придумав таку штуку, як штучна іхоральна залоза, куди б поміщалась краплинка чужого іхору, приводячи маріонетки в дію. План на якийсь час працював. Армія Вінниці не вистояла проти натовпу глиномісів ані тижня. Перемога була в кишені. Що ж могло піти не так? А, ну да. Милостива ніжна володарка місяць через свій голод та через те, що недолюблювала скульптора, спричинила масовий розкол, явище, яке розколює ту саму штучну іхоральну залозу. Ніколи не здогадаєтесь, до чого це привело. Глиняки ошизіли, перейняли від володарки голоду людської плоті і в дуже швидкому темпі почали винищувати те, що мить тому захищали. За невеличкий період часу людей в Житомирі залишилось трохи більше, ніж існує хороших росіян. Задля подавлення повстання глиноголових король наказав створити загін досконалих, чотирьох елітних глинорожденних з імунітетом до розколу та їх так звані плоть причини, з яких їх і ліпили, чотири величних воїна королівства, а саме Лайош, Ванда, Чокран та Ірма. На даний момент відомо, що глиняні воїни повбивали свої плоть причини. Їх імунітет до розколу виявився байкою. Але, блядь, щось тут не сходиться. Ірмі всю дорогу з самого початку гри кажуть, що її залоза репнула. Гаргулі кажуть, що з неї витік весь іхор, але потім, через волю до життя, залоза наповнилася новим. Та come on, наша плоть причина воно чилить в машині, потихеньку відновлює свою залозу. Але яка нахуй залоза, якщо ця залоза штучна і поміщалась виключно в глиняків, а в людей ця життєва сила накопичується сама? Відповідь на це питання згодом. А зараз повернемося до діалогу з Вандою. Вона каже, що скульптору потрібна така річ, як неподільна посудина. Інструмент для контролю над глинорожденними. Для чого?
Досконалим людям він сказав, щоб знищити всіх глиняків одним махом, але глиняним їх версіям він сказав, що зробить їх таким чином цілісними і вже точно досконалими. Люди завжди заздрили досконалим через їх досконалість, а через цей діалог почався срач, і в його розпалі глиняки і повбивали свої плоть причини. Скульптор не пустить нікого з досконалих до себе без цієї неподільної посудини, а Ванда каже, що знайшла її. Посудина всередині неї. Тому оці тіпи навколо на нас і не нападають. Розумію, Ірмо, розумію. Ладно, Ванда, дружба дружбою, доброта добротою, але мені треба до скульптора, а це означає, знаєш що? Тик. О, їбать! Фух, на кінець то. А, бля, друга фаза! Ну, тепер вже точно. Після перемоги виявляється, що вона нам напизділа, і її неподільна посудина розколота, і це не те, що нам потрібно. А це значить, що ми щойно прирізали неймовірно добру, милу жіночку просто ні за що. Ну піздець. Ладно, хуй вже з нею, залишився один єдиний варіант, де ця посудина може бути. А саме у Лайоша, останнього живого досконалого. Але навідаємось ми до нього вже в наступному відео. Да, отак несподівано. Не хвилюйтесь, 2 місяці чекати не доведеться, і наступна частина вийде доволі таки скоро, так як для неї в мене вже буквально все є. Лишилось тільки змонтувати і додати рофлів та лолів. Та не цих, господи боже. Ну шо, дякую за перегляд відео до кінця. Ставте лайкотів, якщо відео вам сподобалось, та підписуйте на канал, якщо вам по кайфу те, що я роблю, котики. Ну а на цьому поки все. Бережіть свої плоть причини, щастя, здоров'я, не ходіть довго під володаркою місяць, надовго не прощаємось і до побачення.